Машина з розмінування обережно підіймає снаряд і відвозить на безпечну відстань, де можна його знешкодити. Зараз ситуація імітована, утім, такий робот-сапер збереже життя вибухотехніків.
До того, як в нас немає е, такої машини, то доводиться проводити розмінування вручну. Тобто я безпосередньо контактую з вибуховим пристроєм і наражаю себе на небезпеку. Рашисти ставлять дуже багато ловушок, дуже багато сюрпризів, таких, що їх навіть така, знаєте, хвора уява не може уявити, але вони це роблять. Ось. Використовуючи цю машину, оператор буде в безпеці.
Керувати машиною оператор зможе дистанційно, тим самим буде знаходитися на безпечній відстані від небезпечного предмету.
Він на антені він підключається до неї і можна оперувати. Його можна оперувати, ніби стоячи недалеко від машини, або так само можна управляти через екрани.
Усі свої дії фахівець бачитиме на екрані.
Наразі ми знаходимося безпосередньо в місці дистанційного відеокерування даним автомобілем. Ось у це місце під'єднується пульт дистанційно, який зараз знаходиться оператор біля автомобіля. І вже безпосередньо переключаючи в різні камери, оператор приймає рішення стосовно руху автомобіля чи виконання тої чи іншої функції.
Машину, на якій цього разу проходили навчання вибухотехніки, передали європейські партнери. В Академії поліції кажуть, цей робот розрахований на протипіхотні міни та саморобні вибухові пристрої і має відразу три змінних обладнання.
Обладнання, яке активує міни і знищує, перекопує поля. Обладнання, яке дистанційне як маніпулятор, зараз безпосередньо буде здійснюватися здача цього іспиту, як переміщення різних вибухонебезпечних предметів чи їх руйнування.
Наприклад, ця машина, є, як ви побачите, там є різні підлучення, які можна надавати на цю машину. Вона є зроблена для того, щоб можна було розчищати землю проти, від протипіхотних мін. А, і окрім того, вона має на собі, скажімо, ніби маніпулятор, який можна піднімати різні об'єкти, які просто невідомі об'єкти, які, можливо, можуть бути заміновані. А так само, наприклад, цим маніпулятором можна розбирати, наприклад, а, якісь барикади, де невідомо, чи вони є заміновані чи ні, щоб для безпеки людей, які працюють з цим.
Принцип роботи автомобіля заключається у тому, що міну він буде руйнувати до того, як відбудеться детонація. А от вибухати той чи інший предмет, зазначають правоохоронці, буде у крайньому випадку.
Молоток, якщо буде пошкоджений, ми молоток поміняємо і все, і машина далі буде працювати. Це займе там десять хвилин. Тобто, зато оператор цілий, люди живі, і можна далі проводити завдання з розмінування.
Навчання вибухотехніків тривало два тижні, а вже днями шестеро саперів із новою технікою поїдуть на виконання завдання до Херсону. Після повернення набуті знання поліцейські передаватимуть колегам.
Він багатофункціональний.
Деякі елементи пульта відповідають за багато команд, і потрібно було практично його засвоїти на високому рівні, щоб нормально їм працювати цим автомобілем. Е, ну, е, цей тренінг передбачає, що є дві людини, які працюють на автомобілі, один механік і один оператор. Тобто людина, яка обслуговує, і людина, яка керує їм. Але зазвичай вони є взаємозаміняємі.
Такий автомобіль поліцейським передали уперше. Утім, тут чекають на поповнення. Подібний проект вже реалізовано у тридцяти країнах світу. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.